Оснащенню зі своєї машини ви з легкістю зможете зробити маленьку дискову чи алмазну пилу, лобзик, фрезер, дриль та іншу техніку для різноманітних делікатних, можна сказати, ювелірних робіт.
Весняний Кубок Сміху «Що? Де? Коли?».
Які три літери ми пропустили в одному зі слів попереднього речення? Час. Читаю ще раз, бо так. Завдяки спеціальному оснащенню зі своєї машини ви з легкістю зможете зробити маленьку дискову чи алмазну пилу, лобзик, фрезер, дриль та іншу техніку для різноманітних делікатних, можна сказати, ювелірних робіт. Які три літери ми пропустили в одному зі слів попереднього речення? Час.
Ми, блін, продумали про це і забули це запитання.
Ай, браво.
Привіт.
10 секунд. Завдяки спеціальному оснащенню зі своєї машини ви з легкістю можете зробити маленьку дискову пилу, лобзик, фрезер, дриль, іншу техніку для делікатних ювелірних робіт. Які три літери ми пропустили в одному з слів попереднього речення. Як догадалися усі команди, крім однієї, це не газ-машина, а бормашина. Поблажка для тих, хто написав бормашина. Ви неграмотні, але на результат це не впливає. Виправили. Виправили. Питання номер 15. На карикатурі карикатура, що застерігає інтернет-користувачів від однієї з можливих небезпек, зображений хакер, біля ніг якого стоїть відерко, повне грошей. А що хакер тримає у руках? Час.
10 секунд. Час. 1, 2, 3, 4, 5. На карикатурі, що застерігає інтернет-користувачів від однієї з можливих небезпек, зображений хакер, біля ніг якого стоїть відерко повне грошей. А що хакер тримає у руках? Одна команда. Нема відповіді.
Я.
Є, рухайся. Вибачаю.
Наша ластівка вилітала.
Так, а він тримає у руках не ключ, і не дискету, і не флешку, і не ноутбук, з якого сиплються гроші, і не диск, не реальну мишку, не папір з даними і не клавіатуру. А насправді він тримає в руках вудочку. Щоб ніхто вудочку, спінінг, не знаю. Тобто застерігає нас від чого, щоб ми не попадалися на вудочку. Фішер. Так. Нема. Питання номер 16. Герой одного фільму Говарда Хоукса каже, що вирішити цю надскладну задачу вельми просто. Добре нагодуйте коня і зробіть йому рентген. Яка це задача? Час.
Яка задача, яка в чому проблема? Вирішення годувати коня.
10 секунд. Час. 1, 2, 3, 4, 5. Герой одного фільму Говарда Хоукса каже, що вирішити цю надскладну задачу вельми просто. Добре нагодуйте коня і зробіть йому рентген. Яка це задача? У нас є дуже цікаві задачі. Відкосити від армії, контрабанда, ожиріння коня. Якщо кінь з'їв кільце золоте, не знаю, це така не задача, знайти щось. Так, а є дві правильні відповіді. Яка відома надскладна задача? Знайти голку у копиці сіна. Дві правильні відповіді. Питання номер 17. Увага! На відкритті музею, присвяченого непростому життю японського населення Сполучених Штатів у часи Другої світової війни, Алана Сімпсона було удостоєно честі зробити це. Але замість звичного для такої події інструмента йому принесли обценьки. Дайте відповідь трьома словами абсолютно точно. Що саме він мав зробити? Час.
Що він мав зробити? Трьома словами. Замість звичного інструмента принесли всі. Сам.
Ну, на відкритті. Якщо він перерізають ленту.
Він мав щось витягнути, Давайте натягнути хрест. Або
10 секунд. Час.
японці то не індіанці, а японці в Америці. То вони то не їхні правила.
Дві команди. Раз, два, три, чотири, п'ять.
Ні.
Нема відповіді.
Та нема.
На відкритті музею, присвяченого непростому життю японського населення США у часи Другої світової війни, Алана Сімпсона було удостоєно честі зробити це. Але замість звичного для такої події інструмента йому принесли обценьки. Дайте відповідь трьома словами, абсолютно точно, що саме він мав зробити. Були у вас варіанти перерізати червону стрічку. Насправді ми знаємо, що японське і німецьке населення у США у період Другої світової війни вони практично всі були інтерновані. Сиділи в таких резерваціях і їх випустили, щойно війна закінчилася. Так що імпровізовано замість червоної стрічки музей загородили колючим дротом. Йому принесли обценьки і він мав перекусити колючий дріт. Дві команди. Питання номер 18. Літератор Стефан Зан так писав про Адама Міцкевича. Пропуск. Якщо такий сильний дух живе хоча б у одному синові її. Заповніть пропуск кількома словами на українській чи польській мові. Час. Літератор Стефан Зан так писав про Адама Міцкевича. Пропуск. Якщо такий сильний дух живе хоча б у одному синові її. Заповніть пропуск кількома словами на українській чи польській. Час.
Я ще польську не зуміла, але ще не вмерла Україна.
10 секунд. Час. 1, 2, 3, 4, 5. Літератор Стефан Зан так писав про Адама Міцкевича. Пропуск, якщо такий сильний дух живе хоча б у одному синові її. І це не холера ясна, якщо такий сильний дух. Ну, майже щаслива та земля, якщо такий сильний дух живе. Не прочерк і не країна буде жити. А як відповіли правильно три команди, ще не вмерла Польща. Або є ще Польська не згинєва. Три команди, браво. Питання номер 19. Знову фільм. Герой одного історичного фільму розповідає, що ляльки-маріонетки у вигляді кардинала Рішельє зовсім не здаються подібними на оригінал, тому що при житті кардинал сам полюбляв робити це. Назвіть трьома словами, що саме робити. Час.
Користуючись нагодою, передаю вітання усій інтелектуальній громаді Покуття і запрошую на тет-а-тет вітання на Мафію.
10 секунд.
Кожної 19:00 на Унітемі.
1, 2, 3, 4, 5.
Герой одного історичного фільму розповідає, що ляльки-маріонетки у вигляді кардинала Рішельє зовсім не здаються подібними на оригінал, тому що при житті кардинал сам полюбляв робити це. Назвіть трьома словами, що саме робити. Правильна відповідь: він полюбляв смикати за мотузочки, смикати за ниточки, але з вашого дозволу зарахую відповідь: він полюбляв сам керувати кимось. Це моє недопрацювання, бо я мав сказати, що це є сталий вислів. Ну, зараховую. Так. Команди, крім однієї. Одна команда написала Луцьк категорично. Так. Так. Питання номер 20. Вестерн. Перед тим, як стріляти, герой одного вестерну повинен був вистежити свого ворога. Він розуміє, що ціль уже близько, коли після довгого переслідування знаходить Х, яким йому ще навіть вдалося скористатися. Яке слово ми замінили на Х? Час.
Ні, Вестер, Вестер. Підходь. Оля, стій там.
10 секунд.
Настроїла погано. 5. Зараз раз пробуємо просто на нас зівати. 5.
Час. 1, 2, 3, 4, 5.
А, воно сфоткало. Трохи зле, мене забагато видно. Треба ще разок так, щоб.
Перед тим, як стріляти, герой одного вестерну повинен був вистежити свого ворога. Він розуміє, що ціль вже близько, коли після довгого переслідування знаходить Х, яким йому ще навіть вдалося скористатися. Яке слово ми замінили на Х?
Є у нас версії мотузку, яку замотав на нього, знайшов труп, знайшов кулі, знайшов порох, знайшов револьвер і знайшов револьвер. Насправді, правильна відповідь, він знайшов недопалок сигари, від неї прикурив і вистрілив. З вашого дозволу зарахую питання вогнище, яке ще не погасло. По логіці правильно підходить. Одна команда. Питання номер 21. Доплили ми до Франції вже. Увага! На думку генерала де Голля, далеко не всі французи цікавляться географією та топографією. Проте кожен поважний француз тямить та чудово орієнтується в ній. Назвіть її двома словами. Час.
Ой-ой-ой. Та тут ще люди є. Що? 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 Ні, двома словами, двома словами. Там було двома словами, чи як?
Та нас знімають відео. Достовірно знімають? У мене гімназія, ми ПТУ.
Виноробство і парфумерія. Виноробство і парфумерія.
А що виноробство?
Я напишу на кінко.
Географія і фотографія.
Не цікавляться мною.
І топографія.
То що писати?
10 секунд.
То що писати? Парфумерія.
До чого тут парфумерія? Ні, ну ні, чекайте, дивимося. Тому що парфумерія, вона як
Коротше, не неї.
1, 2, 3, 4, 5. На думку генерала де Голля, далеко не всі французи цікавляться географією та топографією. Проте кожен поважний француз тямить та чудово орієнтується в ній. Назвіть її двома словами. Є у нас такі відповіді: французька кухня, Ейфелева вежа, сучасна мода, світова жіноча мода, це все добре. І є в нас три правильні відповіді. Винна карта. Браво! Питання номер 22.
Відомий ексцентричний музикант Оззі Осборн якось налякав декількох людей, коли ті займалися фотографуванням. Майте на увазі. Назвіть максимально точно, де саме відбувалася ця подія. Час.
Де? Добре. Це цікаво. Уяви, налякати появився і от налякати.
Вони хочуть біля нього, а він ожив.
Що на цвинтарі тебе сам туди відправлю.
10 секунд. Звідки ти таке знаєш, Іван? Одна команда, час. Раз, два, три, чотири, п'ять. Оззі Осборн був дуже ексцентричний. Так, і шугав людей. А він їх шугав не на концерті, і не в кварталі червоних ліхтарів, і навіть не в туалеті, і навіть не на цвинтарі. А як правильно відповіли три команди, він їх страшив у музеї воскових фігур. Питання номер 23. У пародії на казку Джанні Родарі, написаній у стилі голлівудських детективів, поліціянти схопили Цибуліно. А він при цьому заявляє їм, що знає свої права і нікому нічого не скаже. Який фрукт він при цьому згадує? Час.
Пишем всі.
А де писав
Кузя, ти що, знайомий?
10 секунд. Час. 1, 2, 3, 4, 5. Одна команда. Є. Так. У пародії на казку Джанні Родарі, написаній в стилі голлівудських детективів, поліціянти схопили Цибуліно, а він при цьому заявляє їм, що знає свої права і нікому нічого не скаже. Який фрукт він при цьому згадує? Є у нас варіант вишня, лимон, яблуко, лимон, груша. І є дві правильні відповіді – авокадо. Він сказав, я буду говорити тільки в присутності свого авокадо. Так, і останнє питання другого туру. Питання номер 24. За однією з версій, він став символом цієї компанії завдяки трьом братам-засновникам Еторе, Ернесто та Альф'єрі. За іншою версією, його просто скопіювали з міської фонтанної статуї. Статуї кого саме? Час.
А якої компанії? Може, Белко, Майер?
Хто Савлюк не говорив?
Ну, що це за... Я просто не знаю. Ні, ну але про що мова йде? Це тварина, це чи що це таке? Ну, статуя, я кажу, це має бути лев. Може, там
10 секунд.
Час. 1, 2, 3, 4, 5. За однією з версій, він став символом цієї компанії завдяки трьом братам-засновникам Етторе, Ернесто та Альф'єрі. За іншою версією, його просто скопіювали з міської фонтанної статуї. Статуї кого саме? Тепер слухаємо відповіді. Статуя лева. Статуя трьох поросят. Статуя пісяючого хлопчика. Виникає питання, що скопіювали. Так. А нема всіх відповідей? Нема відповіді. Є дві правильні відповіді. Статуя Нептуна або Посейдона. Мова йде про тризубець, герб компанії Мазераті.